Аби пам'ять про героїв не згасала, анотаційну дошку сержанту Віктору Вовчуку на позивний «Вовк» відкрили в Івано-Франківську. Він був командиром відділення розвідувального взводу. Рідні і друзі пригадують військовослужбовця як надзвичайно світлу, чуйну і позитивну людину.
Він був дуже справедливою людиною, тому я думаю, що питання, чи йти, чи не йти, у нього зовсім не стояло. Він ніколи би осторонь не залишився. Коли ми з ним телеф... розмовляли телефоном, він завжди казав: не переживай. Навіть останній раз, коли від'їжджав після поранення, казав: я повернусь з перемогою, все буде добре. Але сталося так.
Воювати Віктор пішов разом зі своїм приятелем Сергієм. Добровольці прийняли важливе рішення без жодних вагань. Єдине, про що шкодує друг дитинства, те, що воювати довелося у різних військових підрозділах.
Він своїм життєвим прикладом показував і надихав, як, яким має бути чоловік і яким має бути мужчина. З нього було варто брати приклад, він був еталоном мужності і відваги. Ми разом з перших днів пішли воювати добровольцями, не задумуючись ні про що. Тому що знали, що за нашими спинами сім'ї, наших друзів, наших рідних і наші всі близькі друзі і товариші, яких ми повинні були захищати. Ми з перших днів, не задумуючись, пішли. Тільки, на жаль, ми воювали не в одному підрозділі. Можливо, якби я був біля нього, можливо, цього би і не сталося. Але ця клята війна забирає кращих з кращих.
Анотаційну дошку встановили на фасаді сімнадцятого ліцею. Віктор Вовчук – випускник цього навчального закладу. Відтепер пам'ятний знак щодня нагадуватиме ліцеїстам про високу ціну нашої перемоги.
На жаль, словами важко загоїти рани в серці, болючу для рідних, але найменше, що ми можемо зробити, це завжди їх пам'ятати і вшановувати, щоб їхні подвиги не були забутими і непоміченими. Наш герой буде завжди в наших серцях, в серцях педагогів і ліцеїстів.
На жаль, ми бачимо, що кількість загиблих зростає. Ми вшануємо пам'ять всіх героїв, всіх, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Ці анотаційні дошки – це є можливість проводити відкриті уроки, завжди пам'ятати. Діти, які приходять, батьки бачать, на кого треба рівнятися. Це теж дуже важливо. Тому продовжуємо програму вшанування пам'яті в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв».
Віктор Вовчук загинув влітку минулого року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Нагороджений медаллю за поранення та відзнакою «Козацький хрест» за бойові заслуги. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на вежі.